Німецькі правозахисники звернулися до уряду Німеччини та М В С федеральних земель з пропозицією видавати українцям проїзні документи для іноземців. Це допоможе уникнути повернення до України чоловіків призовного віку з метою оформлення закордонного паспорта і таким чином врятує від призову в армію. За словами представника Connection E V Руді Фрідріха, відмова від участі у війні з міркувань совісті – це право людини навіть в умовах війни. Німеччина зберігає право українців на перебування в країні, незважаючи на рішення М З С України тимчасово припинити консульські послуги для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Проте видача документів, що замінюють паспорт, можлива лише в виняткових випадках. В той час опозиція притримується більш жорстокої позиції. Наприклад, депутат Бундестагу Родеріх Кізетер із Х Д С пропонує позбавити грошових виплат тих українців, які не бажають ставати на військовий облік на батьківщині. Нагадаємо, що в Німеччині наразі перебуває близько двохсот тисяч військовозобов'язаних українців.